В житті завжди чогось недостає. Часу, грошей, слави. А, ось і кава закінчилася. Кавомандри. Перша філіжанка.
Кав'ярня Греко неподалік від чудової, просто фантастичної площі, римської, іспанської площі, П'яца Іспанія. Буквально в декількох метрах знаходиться одна з найстародавніших в Європі кав'ярень під назвою Греко. Греко, тому що засновником її був римлянин, грек за походженням, Микола. І він один із перших у Європі, хто зайнявся розповсюдженням культури споживання кави. І перші дві кав'ярні в Європі це була Парижська, потім в Венеції, і ось третя це була в Римі. І ця кав'ярня існує от з 18 сторіччя вже на протязі майже 400 років на одному місці. І, зрозуміло, інтер'єри там змінилися, це вже не ті інтер'єри, які були у 18 сторіччі. 19 сторіччя там точно інтер'єри збереглися ті ж самі. Майже зразу після свого заснування вона стала місцем, де збиралась місцева еліта. І художня еліта, ну, можна сказати, богема, і там навідувались туди і царські особи, імператорські особи, графи, барони. Там були Шиллер, там був Брамс, там був Байрон, там були художники. Кого от в Європі не візьми, із таких самих відомих, от він обов'язково побував в цій кав'ярні.
Друга філіжанка.
Також і Гоголь там був постійним клієнтом. У нього там був свій навіть стіл, за яким він сидів, стіл, стілець, і навіть каже, що саме там він написав «Мертві душі», і там біля цього столика висить табличка така меморіальна, і яка розповідає, що Микола Васильович Гоголь тут написав «Мертві душі», і за цим столом можна посидіти, можна купити, тобто це не музей, можна купити каву, сісти за цей стіл, і там не тільки стіл Гоголя, там багато
Третя філіжанка.
сортів кави, там просто це розноманіття, ну, якесь фантастичне. Я багато разів був в цій кав'ярні, не перепробував усього. І є частина рецептів, ще тих стародавніх рецептів от з того 18 сторіччя, там римський зал, венеціанський зал і червоний зал. І на стінах картини відомих художників, всесвітньо відомих, десь 300 полотен. Ти приходиш як в музей, туди можна навіть нічого не купляти, просто прийтись і подивитись. Але ж це зовсім інша справа, якщо береш чашечку віденської кави, сідаєш за столиком, яким сидів Гоголь чи Шиллер. Якщо хтось цим зацікавиться, то запам'ятайте: П'яццо Іспанія, кафе Греко.
Кава є, є мандри. Кавомандри з Алексом Калішером.